КУЛЬТ.
Доброго дня, громадяни! Вас вітає PERDAK TV і добре вам відомий Ярослав Стропон. Сьогодні ми будемо робити жертвопринесення. Ми знаходимося на язичницькому капищі. Як ви зрозуміли, краще місця для цього не знайдеш. Тож розпочнімо, поки дощ не почався. Зараз ми будемо збирати хмиз і суху траву. Але я наголошую, що краще розпалювати вогнище з натуральних матеріалів, щоб задобрити духів. Але якщо ви хочете їх розгнівати, то можете взяти покришки і пластикові пляшки. Але для початківців я все ж таки раджу розпочати із задобрювального жертвопринесення. Ось і готовий фундамент нашого вогнища. Дістаємо предмет жертвопринесення. Гляньте, який легень! Що ж, розмістимо його всередині нашого гніздечка. Акуратненько, без зайвих рухів. Беліссімо. Але уважні телеглядачі могли помітити, що чогось все ж таки не вистачає. А тепер наше жертвопринесення готове до відправки. Підпалюємо!
На камені ноги мию, на камені стою.
Кажуть, що на вогонь можна дивитися вічно, але не в нашому випадку. Бо яке жертвопринесення без ритуального танцю? Це як пердак без страпона. Зараз я продемонструю вам пару основних па, так би мовити, основу танцю, а далі ви вже будете вчитися самі, по мірі набуття вашого досвіду.
Кругом мене чари сиплять, а я си не бою.
Це виконується професіоналами. PERDAK TV. Фух, аж упрів. Як ви бачите, наше вогнище вже догоріло, і жертвопринесення відправилось за призначенням, але залишився останній штришок. Це, звичайно, можна робити і стоячи, але так корисніше для простати.
Кругом мене чари сиплять, а я й не боюся, коли скорше до вечора, то я притулюся.